Величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Подивимось, які акції в магазині Єва першого та другого грудня. Дякую вам за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Кешбек вісімдесят відсотків на вашу карту зараховується одразу, і вже на другий день ви можете використати ці бонуси на свої покупки. Всі підгузки Everyday Joy з кешбеком вісімдесят відсотків. Ось ці для хлопчиків та для дівчаток двісті тридцять п'ять гривень і отримуєте ще кешбек вісімдесят відсотків. Наступна акція Сигнал, всі зубні пасти мінус п'ятдесят відсотків, а від звичайної ціни. І дорослі, і для малечі. Зі знижкою п'ятдесят відсотків сорок три гривні. Тут є багато різних, саме ті, які вам потрібні для вашої, для ваших, для ваших ясен, для ваших зубів. І ходіть подивимось на дитячі. І дитяча зубна паста Сигнал зі знижкою п'ятдесят відсотків п'ятдесят гривень. І знову кешбек вісімдесят відсотків на всі засоби для догляду за взуттям. Тобто усі а, щіточки очищувальні, а, пінки для а, водовідштовхувальні, креми блиски, усе бачу зі знижками і з кешбеком вісімдесят відсотків. Все показати не зможу, тому надаю вам інформацію. Зверніть увагу. Наступна акція, це у нас така, так би мовити, чоловіча територія. Ось ці Барберс, усі засоби зараз зі знижкою, і на них додаткова акція один плюс один дорівнює три. Давайте по черзі. Ось така олія сироватка для бороди тридцять мілілітрів зі знижкою триста вісімдесят три гривні. Барберс, моделююча ось така паста для волосся сто мілілітрів триста дев'яносто дві гривні. І третій вийде в подарунок вам ось цей шампунь для бороди чоловічий двісті п'ятдесят мілілітрів, пляшка з дозатором. Так, в ціні він двісті тридцять шість гривень. Та як він саме найдешевший, якщо купуєте ось ці два засоби, то ось цей третій вам буде у подарунок. І далі чоловіча територія, так би мовити, Old Spice, Gillette, всі чоловічі подарункові набори а, з дезодорантом та засобами для гоління а, зі знижкою тридцять відсотків від звичайної ціни. Ходіть подивимось.
Ось такий набір три в одному. Гель для душу, дезодорант, антиперспірант за ціною триста вісімдесят вісім гривень. Ось такий можна придбати за двісті тридцять шість гривень. Вибачаюсь, сто сімдесят чотири гривні зі знижкою тридцять відсотків. Набір Gillette, лосьйон після гоління та піна для гоління за акційною ціною триста сім гривень. І ось такий набір гель для гоління та станок Fusion Gillette триста тридцять п'ять гривень акційна ціна. Ну, загалом тут дуже багато різних наборів, тому дивіться самі, є, звичайно, трішки бюджетніші набори, ніж Gillette. Ходіть далі дивитися з вами акції. Наступна акція Ізюмі мінус п'ятдесят на другу одиницю. Зверніть увагу, всі професійні засоби для догляду за волоссям та подарункові набори. Купуєте один і другий, найдешевший в чеку вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Давайте по черзі. Ізюмі шампуні, ви знаєте, тут є різні види для різного волосся. Об'єм п'ятсот мілілітрів, це все Корея. Вони зараз по триста сорок дев'ять гривень. Купуєте один і другий, вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. А для сухого волосся інтенсивне відновлення маска Ізюмі сто п'ятдесят мілілітрів двісті сорок шість гривень. Філери для волосся колагенове, інтенсивне відновлення за ціною сто п'ятдесят п'ять гривень. Олія для волосся сто мілілітрів двісті шістдесят одна гривня. Так, це в нас глибоке відновлення для пошкодженого волосся. Ізюмі двісті тридцять мілілітрів і мінус п'ятдесят на другу одиницю. Жіночі засоби для інтимної гігієни, крім серветок. Купуєте один і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це дуже-дуже хороша ціна. Усі інтимні гелі зі знижкою і мінус п'ятдесят на другу одиницю. Амбрела чотириста мілілітрів по двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Я копійки заокруглю в більшу сторону для зручності. Міцелярні гелі від Лінгері триста мілілітрів по шістдесят гривень. А зі знижкою сорок відсотків About і мінус п'ятдесят на другу одиницю по тридцять шість гривень чотириста мілілітрів. А зі знижкою рідке мило для інтимної гігієни триста сімдесят мілілітрів, зелена аптека п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Family Doctor – це крем-мило для інтимної гігієни п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень та тридцять копійок з екстрактом ромашки. Family Doctor шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Ось такі зараз зі знижкою дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок.
Так, також є, дивіться, дитяча піна для інтимної гігієни триста мілілітрів сто вісім гривень. Молочко з протеїнами п'ятсот мілілітрів сто сорок сім. Дермомед гель календула двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять. Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів двісті сімнадцять. Зая п'ятсот мілілітрів сто двадцять п'ять гривень. Меліса засіб триста мілілітрів сто п'ятдесят шість. Лактацид класичний з дозатором чотириста мілілітрів двісті тридцять дев'ять гривень. Та двісті мілілітрів сто шістдесят. Лактацид свіжість чотириста мілілітрів, вибачаюсь, двісті мілілітрів, також сто шістдесят гривень. Фа Мірель, це у нас муси для інтимної гігієни двісті п'ятдесят мілілітрів за ціною двісті дев'яносто дев'ять. Наступна акція також для дівчаток, всі жіночі прокладки, мінус п'ятдесят на другу упаковку. Все вам не можу показати, тому надаю вам інформацію. Зараз є усі жовті цінники, тобто будь-який товар, будь-яка жіноча гігієна зі знижкою. І додаткова акція, купуєте одну і друга, будь-яка найдешевша в чеку, буде вам зі знижкою ще дешевше, п'ятдесят відсотків. І я бачу, що акція далі триває на гелі для душу один плюс один дорівнює три. На Моксан та Just Kawaii. Купуєте два і третій вам буде у подарунок. Ось такі гелі для душу Моксан по зараз вісімдесят гривень зі знижкою, чотириста мілілітрів. Ось такі великі гелі для душу, крем гелі для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів. А є різні аромати, лише п'ятдесят гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Купуєте два і третій буде в подарунок. Кремові гелі для душу Greenway чотириста мілілітрів, аромати в асортименті за ціною тридцять дев'ять гривень. Також зі знижкою гелі для душу кремові від Just Kawaii, тут об'єм п'ятсот мілілітрів, зараз вони по вісімдесят гривень. Купуєте два і третій буде вам у подарунок. Гелі для душу Моксан п'ятсот двадцять мілілітрів, також аромати в асортименті по сорок дев'ять гривень.
Savon de Royal, все рідке крем-мило п'ятсот мілілітрів та все рідке мило About Body триста та п'ятсот мілілітрів зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Давайте по черзі подивимось. Ось таке крем-мило Savon de Royal по шістдесят вісім гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Такі парфумовані Моксан також зі знижкою п'ятдесят відсотків, п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят дві гривні. About антибактеріальне зі знижкою п'ятдесят відсотків, триста мілілітрів, тридцять шість гривень. І тут є ще ось таке About, а, е, так, рідке мило, алоє вітаміни п'ятсот мілілітрів зі знижкою п'ятдесят відсотків за сорок дві гривні. Наступна акція також з кешбеком вісімдесят відсотків на бі сі Professional всі засоби для догляду за нігтями, гель-лаки для нігтів, пензлі для нанесення гель-лаків. Купуєте, а, бачу цінники акційні жовті. Купуєте товар і вам нарахується вісімдесят відсотків кешбеку на вашу картку Єва Мозаїка. Акція на косметику Glambi, вся декоративна косметика два дорівнює чотири. Купуєте дві і дві найдешевших чеку вам буде у подарунок. Зверніть увагу, також всі а, цінники акційні. А ще отримаєте подарунок. А ще отримаєте в подарунок а, кулю, диско-кулю, якщо зробите покупку Glambi на суму від двохсот дев'яноста дев'яти гривень одним чеком. Давайте подивимось ціни на фарби для волосся в магазині Єва. Бачу також всі акційні. Фарба Фітолінія по п'ятдесят шість гривень. Фарба Колібрі крем-фарба двадцять п'ять гривень зараз зі знижкою. Фарба Капелі по шістдесят. Авена Блонд по сімдесят гривень зі знижкою. Фарба Палет дев'яносто сім п'ятдесят, Інтенсив Колор Крема. Garnier Color Naturals по дев'яносто гривень. Garnier Color Sensation по сто шість гривень зі знижкою. Фарба Palette Naturals сто одинадцять. Фарба Syoss сто сімдесят вісім гривень. Schwarzkopf Brilliance двісті сорок дев'ять. Фарба L'Oreal Excellence Крема двісті тридцять дев'ять. Фарба Syoss двісті двадцять гривень, Oleo Intense. Фарба L'Oreal Casting Creme Gloss двісті п'ятдесят чотири гривні.
Фарба L'Oreal Preference по триста двадцять. Та фарба ай к'ю Code сто тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз шампуні Dove чотириста мілілітрів по сто сорок дев'ять гривень. А будь-які шампуні Pantene чотириста мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять. А від Schwarzkopf, да, якщо я не помиляюсь, ні, це Wella, здається, Professional, п'ятсот мілілітрів сто шістдесят п'ять гривень. Шампуні Fructis по двісті сім гривень. І ось такі шампуні Fructis об'ємом чотириста мілілітрів, будь-які можна взяти зараз за сто тридцять гривень. Трісеме кондиціонери або, або шампуні чотириста мілілітрів, будь-які по сто сорок чотири гривні. Будь-який шампунь Syoss чотириста сорок мілілітрів сто тридцять дев'ять. Шампуні Gliss сто тридцять дев'ять гривень чотириста мілілітрів. А будь-який шампунь Elseve сто сорок три. Шампунь Head and Shoulders об'ємом чотириста мілілітрів, будь-який по двісті сімнадцять. Я показав вам усі акції на перше та друге грудня і вам бажаю економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.